Всім привіт! І сьогодні я вам покажу трюки для новачків з трампліна. У мене в даному випадку це маленький степап. Щоб почати вивчати трюки, перше-наперво вам треба просто повилітати прямо нормально, звикнути до байка, якщо ви його там тільки купили. Друге, обов'язково захист. Навіть самий дешманський, я сьогодні взяв свої дешманські наколінники там за 400 гривень, щиток футбольний секонда за 15 гривень і шолом за 400 гривень. Ну, я їх не взяв сьогодні, в мене тільки такі є. Бажано м'яка перекопана приземка. Дуже м'яка, чим м'якше, тим буде краще. Можна тирси туди настелити. Ну і в принципі все. Перший трюк — це просто вилітати. Щоб гарно вилітати з виліта, вам треба не згинати руки на виліті, не злизувати виліт. І тоді ви будете нормально вилітати. Після перегляду відосу напишіть в коментах, які трюки ви вмієте і який ваш улюблений трюк. Другий трюк — це one hand. Або в цю сторону, або в цю сторону. Для того, щоб зробити цей трюк, вам треба спочатку навчитися гарно вилітати, коли ви відчуєте контроль. І тут немає якихось таких суперсекретів, просто треба по чуть-чуть відпускати руку. Потім, коли ви вже будете стабільно відчувати себе в польоті, ви можете руку відводити далі. Наступний трюк — one foot. Для цього трюка вам потрібно визначитись, яка у вас спереді ведуча нога. У мене ліва. Відповідно, коли я лечу, то я ліву і пускаю, щоб права нога йшла вниз. Вниз проти, ну, коротше, отак. Назад, куди тріщотка. Ну, можна і іншу ногу кидати. Тут ви вже можете пробувати і то, і то. Наступний трюк — no foot. Це коли дві ноги отак, хопа. Цей трюк так само, як і з ванхендом. Просто вилітаєте, відчуваєте контроль і по чуть-чуть знімаєте дві ноги. Нічого складного в цьому немає, як правило, новачки вчаться там за один день. Тим більше, якщо на якийсь фанбокс або столик маленький. Саме головне при цьому трюку надягати оці голіні, бо злітає педалька, попадає сюди, особливо якщо шипи не тримають або промазуєш. Получається отаке от, як я вставив фотографію. Наступний трюк — Accelerate. Це коли педалі в повітря так вперед прокручуєш. Не знаю, чи варто поясняти цей трюк. Просто вилітаєте і в повітрі газуєте. Ой, і все. От трюк готовий. Наступний трюк — tabletop. Отак от.
Щоб зробити цей трюк, так само визначайте, в яку ви ногу катаєте. Я катаю вліво. Значить, я велик кладу від ноги, щоб ліва нога була зверху. І ви просто закладаєте по мірі вашого вміння. Взагалі, чим більше закладете, тим гарніше буде. А я вмію тільки так, у мене кість болить трошки. Не гнеться вже старість. Наступний трюк seat grab. Коли отак летиш і береш сідушку. І назад. З власного досвіду можу сказати так, що простіше його робити так. Якщо у мене ліва нога впереді, значить я бар кручу лівою рукою на себе, відповідно, значить я бросаю праву руку, мені комфортніше, так як ніби на бар. І просто в цей момент я чіпляюсь за сідушку. Там так само дивіться, ви спочатку будете просто її шльопати, потім можете дойти до табагана. Отак, коли у вас вже буде стабільність в польоті. Наступний трюк tire grab. Тут, чесно кажучи, не знаю. Зробився він у мене просто, хоча я його не роблю. Але яка техніка? Чуть-чуть велик до себе прижимаєте, як на no hand. Але не повністю. Стукнули і пошвидше беретесь за руль. Я думаю, що з цього трюка впасти можна, тому беріть захист. Наступний трюк 180. 180. 180. 180 – це коли ти отак їдеш, і зараз самі побачите, що я буду пояснювати. У нас в Івано-Франківську на споті є два варіанти. Або робити його на вильоті, як в квотері в скейт-парку, або робити з полочки в окрему приземку квотера. Робити так в вильотах, тим більше в тих, які будували не ви, я не рекомендую, бо то трохи все розвалюється. Але вміти цей трюк корисно, можливо, ви десь там їдете по вильоту, розвернулись так і поїхали назад. Але в нас є для цього спеціальна приземка, навіть дві. Зараз покажу. Зараз пригаю в свою сторону. Отак. І тепер в опозицію. Ой. Ви під'їжджаєте до вильота, робите такий хопчик і робите отак. Це можна потренуватись на плоскачі. Зараз покажу. От, наприклад, ви їдете або з баніка, або хопа, робите отак. Але потім це все повторюєте на вильоті. І виходить one eighty в квотері. Ну, правильніше, напевно, буде через банік. Але це ж квотер. Я через банік роблю. Наступний трюк X-up, але покаже його Артем, так як в мене травмоване плече і в мене просто воно так не вигинається на X-up.
Ви, напевно, звук не чули, але от якраз в защиту прям прилетіло. Як ви поняли, цей трюк робиться за рахунок того, що ви повертаєте руль на 180, не опускаючи його. Таке, ніби на півбара. Наступний трюк 360, або в народі просто трьоха. Я буду робити її на маленький степап, так як Вася там будує зараз столик, виліт виводить. Суті не міняє. На столик зазвичай це теж вчиться доволі easy, тим більше, якщо на бемі. Трьоха я не знаю, чи можна віднести до простих трюків, скоріш всього, до якихось середніх, але тим не менш її дуже багато і легко вчать. Ой, давай по-людськи. Зараз в двох словах розкажу, як робиться трьоха. Є два варіанти, щоб зробити трьоху. Перший — це набухатися, і тебе буде само крутити, я так як гелікоптер. І другий людський варіант — це робити його з виліта. Пошутив так смішно. <laughs> Ви виїжджаєте з виліта, і з кінця виліта ви закручуєтесь знову ж таки. Якщо у вас ліва нога впереді, отак, ліва нога впереді, то ви крутитесь вправо. Ну, це логічно, от станьте отак на землю, отак, ви не скручуєтесь навхрест. Ну, якщо, відповідно, права, то в праву сторону. Можна і в іншу, це опозит. Ви вилітаєте з кінця виліта і закручуєтесь отак, ніби ви на місці пригаєте. Тобто ви тягнете руль, плечі, таз, ви закручуєте вниз туди. Не просто в бік, а отак якби вниз чуть-чуть. Ну і все, це все, що я можу вам порадити. <laughs> Далі пробуйте. Це, скоріш всього, що з трьох ви навчитесь з якогось там 100-тисячного разу. Я сподіваюся, що швидше. Тож пробуйте. Головне — захист, якийсь фанбокс, столик, бо на степап таке собі вчити. Влад вчив, велик постійно прилітав в задню стінку і він зламав вилку собі. А на столик би він не вдарявся так великом і не зламав би нічого. От. А це так нормально б'є по кошельку. Цей трюк теж, скоріш всього, що не відноситься до простих, це суїсайд. Ви летите в польоті, як one-hand, тільки ви забираєте дві руки. І тут, якщо його гарно рівно робити, це виглядає просто пушка. Це мій улюблений, улюблений трюк. Ой. Напевно, підводяща вправа — це їхати отак, ой, їхати отак по асфальту. А друге, коли я вчив, то я руль чуть-чуть підкидував на себе. Доки він буде падати вниз, то я буду якраз встигати зробити отак руками. До нас на степап приїжджають різні райдери різного рівня. І я бачив, як при мені навчився один райдер suicide, то він спочатку отак робив, просто дві руки, отак, мінімально. Потім чуть більше, потім чуть більше, а потім так фуп! І зробив. От і все, весь трюк. Але теж захист, столик, головне — безпека. Ну, косо.
Ну, ксаєме. В принципі, я все розповів із таких трюків. Так що ставте лайк, підписка і до зустрічі.